Смертю смерть поправ – так говорять про героїв Небесної Сотні. Вшанувати другу річницю учасників Революції Гідності прийшли учні різних шкіл. Дітям показали фільм «Небесна Сотня на сторожі гідності», який не можна дивитися без завмирання серця.
Ніколи знову, навіть не встигла сказати так, більше ніколи, більше ніколи, ніколи знову, та наречена тепер білий птах, шукає шлях додому, але більше ніколи.
Сегодняшний день — это начинается вторая годовщина памяти героев Небесной Сотни. Тех, кто погиб, они были столь молоды и погибли за то, чтобы мы были свободны, счастливы. Они погибли за перемены.
Школярі уважно слухали, що їм розповідали про ті трагічні події. Вони поділилися з нашою знімальною групою своїми думками.
2 года с событий Майдана, и мы сегодня вспоминаем память о погибших во время того события.
То, что прошло, это очень, ну, трагичная история нам всем.
Марія та Юлія діляться своїм розумінням того, за що боролися герої Майдану.
Для меня они боролись за правду, за наше будущее, за будущее своих детей, своих близких, за имя Украины в мире, за все, за Украину в общем. Как говорил Максим Рильский, без нашего прошлого мы недостойны нашего будущего. Если мы не будем помнить это сейчас, то наше будущее ничего не будет стоить.
Люди боролись за свободу, люди боролись за свои права, они отстаивали их на уровне мировом, и они хотели, чтобы их увидели, их заметили, их поняли, приняли.
На зустріч прийшли активісти Майдану. Вони розповідали про ті страшні події, свідками яких стали, про тих людей, які не хотіли жити по-старому та вийшли на Майдан. Активісти вчили молодь пам'ятати, те, що сталося, було недаремно.
Дні Майдану то такі саме дні, які, згадуючи, відчуваєш себе людиною. Я думаю, що саме це відчуття покликало мільйони тих, хто зібрався, збирався в ті дні на майданах, на вулицях столиці.
Ми маємо пам'ятати та боротися далі, щоб ті ідеали нової України, про які мріяли герої Революції Гідності, врешті-решт втілилися у життя. Олена Логінова, Роман Прийомихов. Факти.